Що будете робити для того, щоб була стабільна ситуація на сході?
Я думаю, що перше, що потрібно зробити, це взагалі 25 травня провести вибори президентські, не дати їх зірвати, і обрання президента це вже буде першим фактором стабільності. А друге, я вірю зараз в рух опору, куди прийшли всі колишні військові, які приймали участь в бойових діях і які готові щиро служити Україні. З них сьогодні зроблені головні патріотичні військові загони України. Вони здатні прогнати з нашої країни окупантів. А далі нам потрібно будувати сильну армію, сильне наше військо, яке більше ніколи не дасть можливості окупантам ступити на територію нашої землі.
Я журналіст, працювала в Севастополі. Як, на вашу думку, держава повинна захистити людей, які змушені в міру обставин були покинути місто? Залишається кримська прописка, але життя там немає через моральні принципи. Що робити їм далі? Як держава може їх захистити?
Я думаю, що зараз буде прийнятий закон про переселенців, і цей закон буде давати всі соціальні гарантії цим людям. Я думаю, що ми зобов'язані наших українців, які приїхали зараз з Криму, зі сходу України, дати їм надію на нормальне життя.
Як, на вашу думку, нам виписуватися з Криму, чи ми можемо бути захищені в Україні?
Ні, ні. Я думаю, що ми будемо захищені в Україні і з Криму виписуватись не можна. Крим – це Україна, і він буде найближчий час повернутий.
Золочів.нет.